І так далі Fiat. Fiat Doblo. Це мій автомобіль власний. Проблема, не знаю, буде видно чи ні. У даному місці цій резинці. Попробуємо її замінити. Для початку розбираємо дверку, щоб відключити ці динаміки. І так, дверку я вже повністю розібрав. Проводку з неї витягнув. Лишилося лише у дверці. І дістав ось такий жмут. Буду пробувати щось робити. Так, саме більша проблема заключається в мене в тому, що прийшлося його повністю розпінувати роз'єм. Щоб розпінувати, треба пластмаски повідводити в сторону. Піни дуже легко вилазять. Відводу за допомогою ось такої штучки з набору. Ось і самий виновник. І так, ось так в мене вийшло запінувати це все. Правда, я перед цим повиписував по номерах кольора. Зараз спробую засунути на місце. Не знаю, що з цього вийде. І так, резинка вже на місці. Но закласти її ще то задоволення. Тут у нас сіло на своє законне місце. У дверку заклав. Тут дроти випущені. Це також закладено. Також на своє законне місце. Здавалося, що це буде проще. І так триває процес зборки. Довго я не шукав бринчика. Закрив дверку, пішла вібрація. Так, це що збринить. При їзді також.
Оказалося просто-навсього кріплення динаміка. Кріпиться динамік у обшивку. Обшивка защолочка. Вона йде в цьому районі внизу. Вона обламалась і вона собі просто грало так. Ну, я трохи колхозно вирішив це питання за допомогою саморіза. Так що судити строго не треба. Він все рівно прикривається рішоткою. І нічого не видно.